В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І трапилось, що і в Іконії вкупі війшли вони до синагоги юдейської і промовили так, що безліч юдеїв і огречених увірували. Не дивлячись, що Павла та Варнаву вигнали з Антіохії Писидійської, вони не впали у відчай. Навпаки, вони продовжили свою подорож. Подолавши сто тридцять — сто п'ятдесят кілометрів, Павло та Варнава прийшли до Іконії, невелике, але багате місто з давньою історією, поєднавши у собі безліч культур – фригійців, греків, євреїв, римлян. Це місто існує сьогодні. Називається воно Конія у сучасній Турції. Переживши вигнання з Антіохійської синагоги, проповідники знову приходять у синагогу, тепер у місті Іконії, де знову проповідують, і Господь нагороджує мужність Павла та Варнави тим, що велика кількість люду юдеїв та елінів приймає Євангеліє. У другому ж вірші ми бачимо реакцію противників. Невірні ж юдеї підбурили та роз'ятрили душі поган на братів. Навернення грішників не викликало радощів невіруючих юдеїв. Спроба побиття камінням в п'ятому вірші, коли ж кинулися ті погани юдеї зі своїми старшими, щоб зневажити їх та камінням побити, свідчать про те, що їх звинуватили в богохульстві. Таке покарання було за цей гріх. Відомо, що юдеї звинувачували християн у тому, що вчинення, що вчення про божественність Ісуса – це спроба зробити звичайну людину рівну Богові. Тим самим юдеї змогли налаштувати проти них ненавернених язичників. В третьому вірші ми бачимо реакцію проповідників на ворожість юдеїв. Та проте довгий час пробули вони там, промовляючи мужньо про Господа, що свідоцтво давав слову благодаті своєю і робив, щоб знамена та чуда чинились їхніми руками. Незважаючи на, незважаючи на небезпеку, Павло з Варнавою залишились у місті.
промовляючи мужньо про Господа, підтверджуючи істинність проповіді, Господь звершував їхніми руками чуда зцілення. У четвертому стихі ми читаємо: а в місті народ поділився і пристали одні до юдеїв, а інші тримались апостолів. Згадаємо слова Христа з Євангелія Матфія. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку свекрухою. Проповідь Павла та Варнави привела до великого розділення в Іконії. Одна частина містян підтримувала, а інша зненавиділа проповідників. Коли ж кинулися ті погани юдеї зі своїми старшими, щоб зневажити їх та камінням побити, то, дізнавшись про це, вони повтікали до міст Лікаонських, до Лістри та Дервії та в околицях їхніх, і Євангелію там звіщали. Коли ж іудеї захотіли їх убити, як богохульників, вони втікли у міста Лістру та Дервію. Якщо б Павло лишився та прийняв би мученицьку смерть в Іконії, то ми б не мали ні одного, ні одного новозавітнього послання. Що вигідно було дияволу, утеча Павла з міста чи його смерть? Звісно, смерть, тому що він не лишив би свого великого спадку, яке змінило світ і яке надихає християн усього світу вже понад дві тисячі років. А в Лістрі сидів один чоловік, безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері і ніколи ходити не міг. Він слухав, як Павло говорив, який пильно на нього споглянув і побачив, що має він віру вздоровленим бути. То голосом гучним промовив: «Устань просто на ноги свої». А той скочив і ходити почав. А люди, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по лікаонському: Боги людям подібнились, та до нас ось зійшли. І Варнаву вони звали Зевсом, а Гермесом Павла, бо він провід мав у слові. А жрець Зевса, що святиня його перед містом була, припровадив бики та вінки до воріт, та й з народом приносити жертву хотів. Та коли про це почули апостоли Варнава і Павло, то роздерли одежі свої та й кинулися між народ, кричачи та говорячи, що це робите люди, та ж і ми такі самі смертельні, подібні вам люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот навернутись до Бога живого, що створив небо і землю, і, ме, і море, і все, що в них є. За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми, але не зоставив себе він без свідчення, доброчинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею і радощами серця наші. І, говорячи це, заледве спинили народ не приносити їм жертов. Коли Павло та Варнава втекли з Іконії, вони прибули в Лістру. В цьому місті почали, почитали культ Зевса та Гермеса. Храми богам нерідко будували за містом. Ймовірно, в цьому місті не було синагоги або з інших причин Павлові прийшлося проповідувати на вулиці. В цьому не було нічого незвичайного, бо багато філософів промовляли під відкритим небом. В даному випадку Павло обрав для проповіді людне місце біля міських воріт. Зазвичай коло воріт і були каліки, які просили милостиню. Там і опинився чоловік, який з народження не міг ходити. Прийнявши до серця Євангеліє, Павло, бачачи це, зцілює його. Описуючи це зцілення, Лука прирівнює Павла з Петром, всупереч тим, хто не довіряв Павловій проповіді. Звершивши зцілення, Павло привертає увагу до своєї проповіді народу, і реакція була неочікуваною.
А люди, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по-лікаонському: «Боги людям вподобнились та до нас ось зійшли». І Варнаву вони Зевсом звали, а Гермесом Павла, бо він провід мав у слові. А жрець Зевса, що святиня його перед містом була, припровадив бики та вінки до воріт, та й з народом приносити жертву хотів. Жрець привів до воріт міста биків, прикрашений вінками з квітів, так зазвичай прикрашали жертовник тварин. тварин. Щоб зупинити невігластво містян, апостоли розірвали свої одежі та кинулися до них зі словами та говорячи: що це робите, люди? Та ж і ми такі самі смертельні, подібні вам люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот навернутись до Бога живого, що створив небо і землю, і море, і все, що в них є. За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми, але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею і радощами серця наші. Проповідуючи істинного Бога, Павло та Варнава з великим зусиллям заставили натовп не поклонятися їм. І, говорячи це, заледве спинили народ не приносити їм жертов. Очевидно, що в церкві Господній неприпустимо поклоніння людині. А з Антіохії та із Іконії посходились юдеї, і, підбуривши натовп, камінням побили Павла, та й за місто геть відволікли, мавши думку, що вмер він. Коли ж учні його оточили, то він устав та й вернувся до міста, а наступного дня він відбув із Варнавою Дервію. Переконавши містян Лістри не приносити їм жертви, Павло та Варнава залишились в місті проповідувати. Але це тривало недовго. Проповідники, противники апостолів, іудеї швидко налашту-, швидко налаштували язичників проти них. Той факт, що Павло та Варнава не опинилися богами, які зійшли на землю, розчарувало багатьох поган. Захоплення змінилось ненавистю, тому натовп, порушуючи всі ці римські закони, накинувся на Павла з камінням.
Від захоплення до ненависті, від спроби поклонятися до спроби вбивства – такі контрасти християнського служіння. Духовно непідготовлений, незрілий християнин таких контрастів не витримає. Зустрівши такі відношення до себе, ми можемо стати мстивими, роздратованими, образливими. Подібні помилки роблять християнина неефективним у проповіді Євангелія. Тому ж будьмо мужнім, не опускаймо руки, в спокої проповідуємо про Христа і будемо подібними до самого апостола Павла. Амінь. Слава Ісусу Христу!